Ну, ось так от він виглядає, наш красунчик. Машина з теплого штату, не бачила жодної зими, жодної цяточки корозії ніде по кругу немає. Був фронтальний удар, досить незначний удар. Тобто ж у нас вся касета радіаторів, установочні панелі, усилитель бампера, все оригінальне. По машині замінений був капот, фари, бампер і ліве крило. Маємо до цього автомобіля два ключика. Вся безпека у нас була ціленька, жодна подушка не спрацювала. Тобто ж вся безпека оригінальна. Потолочок, все цілесеньке, ніхто нічого не переклеював, не перетягував, не восстанавливав. Тобі ж безпека в оригіналі. Ідеальна машина для людей, які щось в цьому розуміють. Вся по кругу ціла, без механічних втручань, ніяких ушкоджень геометрії кузова не було. Було легесеньке Д Т П по морді. Наскільки легеньке, що не спрацювала навіть безпека. Карфакси, відео по прибуттю, фото, отчоти, це все в мене є. Надам людині, яка буде зацікавлена в покупці. Та й таке, шукаємо нового щасливого власника в Україні.